Двічі на тиждень, у вівторок та четвер через радіоефір і у середу і п'ятницю телеефір, лозівчани отримують інформацію про життя міста від телерадіокомпанії «Лозова». Ми надаємо правдиве зображення дійсності, викладаємо факти, зберігаючи їх справжній сенс, розкриваючи причини і наслідки подій. Це дає вам можливість сформувати точне і найбільш адекватне уявлення про сьогодення міста. Ми визнаємо рівень суспільної відповідальності за достовірність і якість інформації, що поширюється, адже ви її отримуєте через призму нашого світогляду. Тому ви маєте знати, хто ми, телерадіокомпанія «Лозова». Отже, ми дружній колектив однодумців, нас семеро, середній вік працівників 37 років. Всі маємо вищу освіту. У нас 9 дітей та одна онука на підприємство. У нас все в порядку з головою. І філософія нашої роботи наступна. Ми не говоримо на склянку з водою вона напівпорожня. Ми говоримо вона наполовину повна. У колективі працюють дві Ольги. Ольга Бондаренко, головний редактор компанії, за фахом журналіст. Про таких говорять журналіст від Бога. Інтереси та навички різноманітні. Вміє працювати і з дітьми, і з школярами, і з ветеранами. Досконало розбирається у тонкощах роботи військових, МНСівців, міліції тощо. Дуже відповідальна. Друга Ольга, Ольга Перепелиця, може працювати і оператором, і журналістом. Тягне на своїх плечах усю комунальну сферу, висвітлюючи поточну роботу комунальників, знає, скільки кілометрів асфальту укладено одними і поміняно труб іншими. А ще вона вміє спілкуватися із людьми на різні теми. А розговорити людину перед камерою – це мистецтво. Ользі у цьому допомагає її фахова освіта – режисер. Олена Дмитрієнко, вона і секретар, і діловод, і референт, і бухгалтер, і економіст. На неї покладена ще одна відповідальна функція. Найперший, найважливіший крок, аби отримати довіру глядачів з першого погляду, бо враження про людину складається в перші 30 секунд. Це зовнішній вигляд, рухи, манера триматися диктора. За цим і слідкує Олена. Лена, у меня все симметрично. Поряд із невербальною інформацією люди одразу реагують на вербальну. Це те, як говорить диктор. За це відповідає Вікторія Кожедуб.
Починаємо.
О 20-й годині урочистою ходою пройдуть до...
Мені не понравилося 20-й. 20-й якось, 20-й.
А як надо?
20-й.
20-й.
Да. Паузу зробимо.
За фахом Вікторія журналіст, більш філологічного, філософського складу, знає та вміє розповідати про здобутки та проблеми гуманітаріїв міста. Тендітна, розумна, емоційна, дуже любить свою роботу. Мабуть, про таких, як Вікторія, свого часу Конфуцій сказав: «Почніть займатися улюбленою справою, і вам ніколи не прийдеться працювати жодного дня».
Валентин Косяченко, IT-інженер, оператор, відповідальний випусковий. Йому журналісти здають сюжети, він володіє усіма технічними тонкощами підготовки «Лозівської панорами» до випуску. Саме він передає готовий випуск нашим колегам на канал «Вектор». І тоді лозівчани, хто користується кабельним телебаченням та інтернетом, можуть знайомитися із міськими новинами. Улюблена фраза Валентина «Все в этом мире относительно». Коли симпатик Ейнштейна у відпустці, у відрядженні чи, не дай Боже, на лікарняному, його функції виконує Роман Деняк. Надзвичайно талановитий та креативний молодий чоловік, оператор, журналіст, невгамовний жартівник, душа колективу. Маючи певні вподобання до спортивних новин, Роман має своє оригінальне бачення і на інші події міського життя. У всьому цьому допомагає аналітичний склад розуму та освіта юриста. І хоча деяким може здатися, що у колективі клубний демократичний стиль управління, скажімо, по секрету, він авторитарний. Це собі дозволяє директор компанії Марина Краминська, бо має за плечима майже 20 років державної служби та дві вищі освіти. А це навчило ставити високу планку для себе і для підлеглих. Щодня бути скрізь і усюди, формувати порядок денний випусків новин та своєрідну ієрархію повідомлень, бути ще й журналістом і диктором одночасно, відповідально, адже забирає багато сил та енергії. Проте насолоду від результатів праці дає неймовірну. Збиратимуть інформацію, відстежуватимуть <laughs> чергове жовтневе засідання. <clears throat> Можна сразу продолжать? Ну, короче, да? Не дивіться у минуле із сумом, воно все одно не повернеться. Мудро розпоряджайтеся сьогоденням і йдіть без остраху вперед, назустріч туманному майбутньому. І нехай на цьому шляху вас зігріває, надає наснаги впевненість у собі. Я дякую за увагу і кажу вам до побачення.
Хорошо.